Всіх вітаю! Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і з вами лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. Продовжуємо мандрувати красунею гомеопатією. На своєму каналі я розповідаю про гомеопатичний метод лікування, який найбільше, скажімо, конгруентний, підходить до людини, до її природи, до її звичок, до її темпераменту і навіть зовнішнього вигляду. Тема сьогоднішнього відео присвячена гомеопатичному препарату Арніка. Арніка – рослинний препарат, ліки виготовлені з рослини арніка, яка відноситься до сімейства складноцвітих або розових. В гомеопатії це сімейство представлене широким спектром гомеопатичних препаратів: хамоміла, цина, арніка, календула і ще багато є препаратів. І всі вони мають відношення до травми. Чи це буде фізична травма, чи це буде психологічна травма, значення немає. Адже для людини зміни, які відбуваються, які вона отримала при травмі, можуть бути пусковим механізмом, коли розвиваються інші недуги або хвороби. Отже, арніка – це рослина, яка зустрічається на гірських схилах Альп. І це досить доречно, оскільки альпіністи, які проводять сходження в гори, вони одні із перших використовують арніку для того, щоб покращити свої відчуття в тілі, які виникають при перенапруженнях. Вони просто з'їдають листочки арніки. Болюча скованість у м'язах, у м'язових тканинах пов'язана з тим, що при перенапруженні відбуваються багаточисленні такі крововиливи, які є причиною отаких болючих відчуттів. Арніка допомагає швидко з цим впоратись і одужати.